В мене тут є на моєму фронті мій особистий Джавелін.
Лучанин Дмитро Пуха нарізає заготовки для виготовлення тактичної медичної сумки.
Зараз просто покажу, для чого ця ліпучка, щоб можна було, ну, в будь-яких умовах, це якби так тактично можна було швидко достати, там, передати партнеру, побратиму.
Донедавна чоловік виготовляв м'які меблі. Зараз, каже, власна справа не на часі, потрібно допомагати армії.
Болить серце. Ми замовляли тканини, фурнітуру, все з Києва і з Харкова, в яких зараз йде оце нелюдське випробування, це взагалі, я їм цього ніколи не пробачу. Почали шукати щось по місту, що можемо достати, десь магазини там заходили, вони робили великі знижки. Наші друзі допомагали фінансово, колеги, швеї безкоштовно почали допомагати нам шити.
Дмитро розповідає, частина людей працює в своїх майстернях, ще частина шиє вдома.
Ми, ми на місці вироби заготовили.
Сумки виготовляють з водовідштовхуючого матеріалу. Готові вироби передають волонтерам, які знають, де в них є потреба.
Наша команда – це, це вся Україна. Ну, тобто і Збройні сили, і тероборона, ми, ми всі, ми всі одне ціле.
Дмитро передав місцевим волонтерам пінопластові кульки для Бандера Смузі. Каже, ще має запаси матеріалу.
Для того, щоб от як коктейль буде там палати, то щоб воно краще приліпало там, до танка, загривок комусь залетіло, то, ну, хочемо, щоб швидше все закінчилося, але якщо, але якщо от частинка мого пінопласту прилипне до окупанта, я буду дуже радий. Гарячого.
Вадим Панафідін, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.